Блін, в мене розболілася голова так, що я не можу навіть очі відкрити. Я не знаю, що це робиться. Якась така біль типу мігрені, але в мене їх ніколи не буває. Не знаю, що це зробилося. А що робити, люди? Спазмалгон може вколоти, в мене є. Блін, може, хватит, а?
Мама, що сталося?
Ой, Боже, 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 вколола спазмалгон, Боже, тепер мене не голова болить, а жопа. А,
Ти ще й на дві сторони його вколола.
А, на що я то зробила, бляха? Не хочу. Ну не смійся.
Кусай.
Не попускаю. Не можу навіть око відкрити. Що за хрень, а? Ну що, пупсики мої, мені полегшало. Що зробила? Випила 400 ібупрофена і вколола 5 кубиків спазмалгону. Слава Богу, був, тому що завжди, коли їду за кордон, беру з собою дексаметазон, спазмалгон і ще щось беру колоти. І ножку. Беру ампули, беру, і отак мене спасає. Не знаю, що це було, може, давлення, може, на погоду. Не знаю, але мене попустило. І